Донеччина знову під прицілом. За добу росіяни завдали по області майже 2000 ударів. Загинула людина, ще двох поранено. Знищено приватні оселі, станцію техобслуговування, підприємство та вісім цивільних автомобілів. Не вщухають вибухи і на Херсонщині. Там згоріло складське приміщення. Продовжують евакуацію з небезпечних районів. Цього разу волонтери і поліцейські вивезли з Торського родину: 9 корів, курей, собак та кота.
Будинок їхній під час ворожих обстрілів був зруйнований. Наразі там перебувати неможливо.
Люди добрі, якщо у вас є можливість, і якщо до зіткнення 2 кілометри, півтора, виїжджайте. Це дуже-дуже опасно.
Рятувальники вкотре нагадують, як потрібно діяти у випадку раптового ракетного або артилерійського обстрілу на вулиці. Спершу необхідно лягти на землю, згрупуватися, прикрити голову та очі. Коли ви з дитиною, покладіть її у заглиблення та прикрийте собою. Якщо є можливість, сховайтеся в укритті, метро, підземному переході, паркінгу чи на сходовому майданчику найближчої будівлі. Рашисти використовують на фронті танкобійний сарай. Ось це посміховисько наші військові зафіксували неподалік Красногорівки. Окупанти не вигадали нічого іншого, як обліпити гусеничну техніку і купою бляхи, а зверху начепити комплекс радіоелектронної боротьби. Цікаво, як увесь цей мотлох горітиме. І не треба хаймерсів. Оператор безпілотника 59-ї бригади філігранно завів безпілотник між баштою та корпусом рашистського танка. Боєкомплект, розташований по колу башти, здетонував. Від бойової машини практично нічого не залишилося. В Генштабі оприлюднили кадри ударів ЗСУ по російських військових базах у тимчасово окупованому Криму. Нагадаємо, напередодні наші військові відмінусували 4 пускових установки С-400, пункт управління засобами ППО, 3 радіолокаційні станції та апаратуру спостереження за повітряним простором «Фундамент М». Так виглядає робота кулеметників, роздає окупантам група «Афіна» Головного управління розвідки на Донбасі. Підходь, хто наступний? Вибух у російському Воронежі, пошкоджено промислову будівлю. Традиційна бавовна у Білгороді. Рашисти вночі не сплять, усе фільмують на відеокамери. Повсюдно чути сирени повітряної оборони, автомобільні сигналки та звуки вибухів. Справжня канонада.
Працівники СБУ затримали РФського інформатора, який наводив російські ракети і дрони на Дніпро. Зловмисник може сісти за ґрати на 12 років, а на 15 років можуть ув'язнити прихильника путінського режиму, який в Україні створював кремлівську пропаганду на замовлення розвідки РФ. Чоловік підготував 60 антиукраїнських публікацій та підтримував у дописах росіян. За це йому заплатили 250 тисяч гривень. У Європарламенті продемонстрували фільм «20 днів у Маріуполі». Нагадаємо, це перше українське документальне кіно, яке нагородили Оскаром. Фільм зняли безпосередньо в Маріуполі у перші дні рашистської окупації. Неймовірна краса, жовто-синій колір на фоні неба та сонця, що сідає. Це відео хоч і дуже коротке, але на нього хочеться дивитися знову і знову.